Доброго ранку, шановні наші друзі. І ось ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, з лікарем-гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Ми, як завжди, у вівторок в ефірі в одинадцятій ранку з нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовною вам надаємо корисну інформацію, як зберегти здоров'я, як покращити свій стан здоров'я взагалі лікарськими рослинами.
Поки я додаю е, наш ефір, друзі, ви коли доєднуєтесь, пишіть, з якого міста ви нас дивитесь, з якого регіону, для того, щоб наш ефір був більш розповсюджений серед наших друзів, наших знайомих, а ті люди, які звертаються до вас, ваші друзі, ви завжди можете розповісти про те, що є така можливість бути здоровим без таблеток, дякуючи лікарським рослинам. І ми сьогодні у нас продовження буде теми. Тема «Догляд за ротовою порожниною», частина номер два. Минулого разу розкажи, Павло Петрович, про що ми говорили, а я поки поширю.
Ми минулий раз розповідали вам за освіжувач ротової порожнини, за ополіскувач ротової порожнини, за догляд, це кишеньковий варіант освіжувач ротової порожнини.
Покажи, Павло Петрович.
Дуже ефективний і чудово знімає подразнення і освіжує ротову.
Дивіться наш ефір минулого тижня.
І, що цікаво, зупиняє розмноження бактерій. Надзвичайно хороший кишеньковий варіант, знову ж повторюсь. Далі ополіскувач. Ополіскувач також бактерицидний препарат, приводить ротову порожнину у хороший стан, знімає запалення ясен таким чином.
До речі, минулого разу більш детальніше ми розглядали саме склад кожного препарату. Ми говорили ще за... І ще ми говорили за стомафлор, Павло Петрович. У нас три було препарати, і ми їх роздивлялися, аналізували склад, вони подібні, в якихось більше ромашки, там в двох препаратах, в двох, в трьох прополіс, кора дуба і так далі.
Угу.
Там дуже великий перелік. Ось, тому передивіться наш попередній ефір. А сьогодні ми будемо продовжувати говорити про необхідність підтримати здоров'я своєї ротової порожнини, це здоров'я зубів. Да, Павло Петрович?
І от здоров'я зубів, дивіться, це...
Не спіши.
Да, да, <laughs> хорошо, хорошо.
Да, не спіши. Ми будемо говорити за... Ти все підготував? Так.
Да.
Я бачу, що приєднуються наші друзі, наші глядачі. Декілька слів вступу, поки всі приєднаються. Дивіться, здоров'я ротової порожнини – це запорука впевненості, комфорту кожної людини. Ми розуміємо, що в повсякденному житті треба постійно наглядати за зубами, тому що робота зубів – це робота нашого всього шлунково-кишкового тракту.
Кишкового тракту.
Якщо є повноцінна, да, зуби, які от, е, пережовують перед їжу, то їжа потрапляє в наш організм для перетравлювання, вона е, краще працює.
Механічно оброблено.
Да, вона вже підготовлена, вона вже шлунково-кишковому тракту треба менше прикладати зусилля, і вже вона готова для того, щоб для ферментації, та, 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 і так далі, тому подібне. Да, Павло Петрович?
Да, да.
<laughs> Ось тому, тому ми будемо сьогодні говорити за правильний вибір саме зубних паст. Правильний вибір, сідайте, будь ласка, у нас ефір, да, доброго дня. Правильний вибір зубних паст дуже важливий. От ми зараз проговоримо за головні критерії відбору зубних паст. Павло Петрович, які основні критерії, чому і як, і які пасти ти рекомендуєш, і для якого віку?
Як правило, зубні пасти повинні бути не подразнювати слизові ротової порожнини.
Угу.
Вони повинні бути бактерицидними, але знову ж при, не призводити до агресивного стану, такого, знаєте, подразнення.
Тобто важливий один із критерій – це склад.
Да. Склад.
Склад найважливіший.
Склад, і це повинно бути на, склад з натуральних компонентів, не хімічні компоненти.
На, те, на це треба звертати увагу.
Як правило, хімічні компоненти, вони надзвичайно агресивні на слизову і е, агресивні на емаль.
Угу. Угу. І тому, якщо, наприклад, ви е, вибираєте зубну пасту, я пам'ятаю, от ми завжди вже багато років, більше двадцяти років, е, ну, купуємо зубні пасти перевірених компаній, як правило, це мережеві компанії, в даному випадку ми українського виробника беремо продукцію. Так ось, для порівняння ми заходимо, наприклад, в магазини, да, подивитися, що продається. І от, як правило, ті зубні пасти, які мають дешеву ціну, в, ну, магазини ширпотребовські, оці, які на кожному кроці, і, і ми дивимося на той вміст.
Да-да-да-да-да.
Як правило, це нафтопродукти, і натурального там практично немає. Тобто люди, економлячи кошти на зубних пастах, ось, вони наносять величезну шкоду для свого організму. Тому що ми розуміємо, якщо ви починаєте цю рідину, да, цю суміш, цю гель чи там гелеподібну пасту наносити на ротову порожнину, а наша слизова ротової порожнини, вона всмоктує все, і воно що, куди потрапляє все це? В кров, в наш організм.
Відповідно, і в шлунок, і в кров, да. Таким чином вони являються не тільки для слизової дуже погані, а й для всього організму. І тому, шановні друзі, якщо ви вибираєте зубні пасти, е, ні, сонечко, хай все, да, е, зубні пасти, то вони повинні бути даже без фтору.
Відпочинь. Посидите? Угу. Навіть, навіть без фтору.
Навіть,
Хоча є, кажуть, регіони, в яких недостатність фтору, і можна трошки додати його в пасту для того, щоб укріплювати емаль. Але дуже є багато досліджень з цього приводу. Там, наприклад, діткам кажуть, що це шкодить. Якщо збільшення фтору в, є достатньо, наприклад, в, там, в воді або ще там, дивлячись, в якому регіоні ви проживаєте, То надлишок фтору також він пагубна дія. Да, пагубна дія.
Шкідливий, так.
Тому тут треба дивитися е, на склад, передивлятися уважно. І не секрет, що коли ми дивимося склад продукту, то перші е, ті складові, які на, на початковому етапі записані, їх найбільше. Найбільше в, в пасті, в продуктах, в яких ви купуєте. А ті, які в кінці, найменше. Тобто на першому місці один із критеріїв – це складова.
Так, складова.
На другому місці.
На другому пасти повинні бути анти, мати антибактеріальний е, захист.
Угу.
Тобто, як правило, ротова порожнина – це pH-метрія, яка pH лужне середовище.
Угу. Угу.
І тут, як правило, йде розмноження бактерій.
Угу.
І така агресивна бактерія трихомонада ротової порожнини, її нам треба, як правило, призупиняти розмноження, тому що це надзвичайно агресивно, навіть є зубні пасти з метрогілом, метронідазолом, то есть...
Угу. Угу. Але ми всередину приймаємо екстракт берези при трихомонадах, хламідіях, внутріклітинах. Да? Павло Петрович завжди про це говорить, є багато книжок, там рослинні.
Так. І якраз у нас береза, екстракт берези входить в зубні пасти.
Mm. В наші екстракти.
В наші, да.
Ну, до речі, перед тим, як ми далі будемо продовжувати, хочу сказати, що наша українська компанія, вона виробляє три, чотири види зубних паст, це тридцять дев'ять трав. Уявіть собі, що тут в компоненті тридцять дев'ять екстрактів лікарських рослин. Так? Тобто це величезний такий е, склад всього поживного і антибактеріальне, і протизапальне, трошки пізніше розкажемо.
І для чутливих зубів, да.
Так, трошки пізніше гелева зубна паста, також вона має такий м'який ефект, великий склад трав. Антикарієсна, вона підходить для всіх вікових категорій, тобто починаючи там, вже коли дітки починають чистити зубки, і до того віку, поки свої зуби. І відбілююча зубна паста. От ми будемо сьогодні говорити за ці зубні пасти. Але знову ж таки наголошуємо, на першому місці важливий склад, на другому функціональність. Це те, що Павло Петрович говорить за антибактеріальний ефект, за протизапальний, да, тобто те, що знімає запалення.
Зні...
Далі ще Петрович.
І зубні пасти повинні е, м'яко знімати на е, льод на зубах, очищувати ротову порожнину.
Угу. Очищати, получаєте.
Таким чином призупиняємо розмноження бактерій. На льод – це бактерії на емалі.
Угу. І якщо є запалення, то зняти запалення.
І, і... Так.
Якщо є, наприклад, проблеми з яснами, то зняти запальні процеси, да, які відбуваються в яснах.
Так. Убрати запалення, а відповідно убираємо кровоточивість, ясно, тому що дуже багато багатьох людей це стоматіти, гінгівіти, то є запалення пародонтозу, запалення ротової порожнини, і це наскільки проблемно, що люди не знають, як вирішити.
Угу. Пародонтоз.
А
Але ми розуміємо, що якщо проблеми є з яснами, кровоточивість, то всередину Павло Петрович завжди рекомендує Лікарські рослини, які мають високий вміст вітаміну С.
А ще велика така, та- та- маємо, ще от можна, да.
Я хотіла, щоб ти назвав, які саме.
Почекай, сонечко, і є ще одне таке. Якщо ще є камні на зубах, і в дуже багатьох людей з віком утворюються камні, і лікарі знімають, стоматологи чистять, чистять зуби.
Більше дві тисячі процедур зараз в Києві коштує.
Да, то я хочу сказати, даже камнеутворення призупиняється, коли ви використовуєте наші зубні пасти.
Ну і також...
Тобто кровоточивість убирається, запальні процеси і е, убираємо таким чином оце камнеутворення.
Ну, а якщо камні утворюються, значить порушений обмін речовин, значить проводимо систему очистки, виводимо ці лишні, е, скажімо, токсини, все, що в організмі накопичується.
Так.
Воно ж не просто так накопичується в ротовій порожнині. І е, хотіла сказати також, от ми поговорили за функціональність, тобто перше це е, прибрати запалення, да, якщо є чутливість і запальні процеси. Друге це захист, да, очистка, захист і, е, ну, основне, да, очистка, захист і запалення.
І, ну, антибактеріальна дія тільки, тільки роз, е, природніми компонентами.
А тепер скажи, якщо, наприклад, у людини м, такі ясна, дуже чутливі кровоточивість, то всередину, я сказала, ми додаємо лікарські рослини з вмістом вітаміну С. Які саме лікарські рослини?
Софора, хвоя,
Екстракт софори, екстракт хвої, це такі основні.
чорниця, крапива.
Чорниця, так. Угу.
Це нагідки, це надзвичайно чудові препарати.
Чорноплідна горобина.
Так.
Тобто те, що у вас є з наших лікарських рослин, воно дуже-дуже допомагає. І наступний такий момент, тобто ми говорили за склад, за функціональність і за безпеку. Тобто дуже важливо, щоб в, в зубних пастах не було шкідливих компонентів. Тобто, ну, ми вже говорили трошки за фториди, да? Тобто це такі компоненти, які мають фтор, там, вони по-різному називаються, амінофторид і так далі. Далі в зубних пастах в деяких навіть є антибіотики. І люди, які їх купують, вони навіть не розуміють, чим вони чистять зуби. Серед антибіотиків, які входять?
Сонечко, сонечко, ми це вже говорили. В принципі, я говорив, що до антибіотиків метрогіл, метронідазол, тобто направлена на такі прості мікроорганізми.
Ні, шкідливі. Угу. Угу.
Аж дуже великий спектр антибіотиків, їх не треба перераховувати.
Угу. Але це дуже рідко, да? Добре, добре. І е, можуть бути ароматизатори шкідливі, дуже різні, якісь добавки смакові, да?
Так. Консерванти різноманітні.
От часто кажуть, е, ну, діткам хочеться якусь смачну зубну пасту. А що в ній є? Чи викличе вона алергічну реакцію, да, Павло Петрович?
Так, так.
І тому от я вже десять років використовую ці зубні пасти і ж нашого вітчизняного виробника.
Українські наші.
І я хочу сказати, що мені не потрібна ні американська, ні німецька. Це набагато якісна продукція для ротової порожнини.
Якісніше.
Уход за ротовою порожниною надзвичайно хороші результати показує. І хоч І, і ми розкажемо, дивіться, mm-hmm.
І ми розкажемо, да, про ці результати.
це зубна паста тридцять дев'ята. Якщо у людини
Або тридцять дев'ять трав, або екстрактів лікарських трав. Угу.
тридцять дев'ята зубна паста на основі гелю тридцять дев'ятого, сюди входить тридцять дев'ять трав, відповідно, убирає кровоточивість ясен, убирає подразнення і убирає, нормалізує пе аш в ротовій порожнині і убираються камні на зубах.
Рослини. Тобто там дія протимікробна, тут є е, такі ефірні масла плюс чайного дерева, вона діє антибактеріально. Також тридцять дев'ята паста бореться з патогенною мікрофлорою, і ми рекомендуємо тим людям, у яких, наприклад, дуже чутлива, чутливі ясна, діткам, які починають чистити зубки, старшому віці, коли є там вже, там, скажімо, не свої зуби, можливо, там вдягають всякі, там, як їх називають, протези, да, у кого там є запальні процеси, ви можете легко використовувати.
Протези? Но ця гелєва паста можна змащувати протези, і таким чином тримання протезів набагато краще і ще убирає подразнення.
тридцять дев'ять трав. Угу. Тобто кровоточивість, подразнення, ми більш на чутливі зуби використовуємо. І дивіться, стоматологи рекомендують зранку використовувати більш активні зубні пасти, ті, які освіжають подих, дають таку антибактеріальну терапію, а ввечері більш таку м'яку, тобто ці гелеподібні пасти ввечері, покажи.
Оці, оці, оці дві зубні пасти, тридцять дев'яту і гелєву, краще використовувати на вечір.
Угу.
А ранком це використовуємо антикарис і відбілюючі.
Або, або відбілюючі, тобто ми міняємо ці пасти.
Да.
Тоді немає звикання мікробів, да, тобто немає такого розмноження. Ось, ну, змінюєте. У нас декілька завжди є вибір зубних паст, і ми їх міняємо для того, щоб організм, по-перше, боровся краще з мікробами, яких просто в ротовій порожнині більше, ніж, ніж де будь-де.
Буде, да, більше. І, друзі, якщо ви чистите тридцять дев'ятою зубною пастою чи гелєвою зубною пастою, то раджу вам, почистили, не спішіть ви її випльовувати.
Угу.
Потримайте одну-дві хвилини в ротовій порожнині.
Угу.
Там приймаємо душ, миємо голову, вмиваємося, одна-дві хвилини. Надзвичайно потужно працює.
А потім спльовуємо тут все, так?
Це можна даже, чому я говорю потримати в ротовій порожнині, ефект дії ви пролонгуєте, краще працює на слизову. І це... Е, і,
І камні обсипаються. Як Павло Петрович каже, зуби залишаються, а камні обсипаються.
<laughs> да. Але що цікаво, цю зубну пасту можна навіть при високій температурі. Тепер
Да, у нас були випадки такі. Да. А до речі, ну, вона заживлює, вона дуже гарно заживлює.
і діткам.
Я бачу, Богдан пише, при використанні пасти тридцять дев'ять трав через деякий час камні на зубах почали випадати у мене. Так? У нас також в тебе було таке, що він каже, думаю, що це таке, у мене чи пломби сипляться раз.
Так.
А потім пішов до свого стоматолога, він каже, ти невигідний клієнт, тому що тобі не треба камні чистити на зубах. А тут же ж, розумієте, ну, мало того, що це болюче задоволення, я пам'ятаю, дуже багато, там років двадцять назад пробувала цю процедуру, болюче, по-друге, це дороге задоволення, по-третє, ну, якщо це можна зробити фізіологічним шляхом, навіщо втручання, правда?
Так.
Тому очистка як мінімум два-три місяці протягом року організму, щоб не було оцього, і зовні.
Ну, сонечко, це ж у мене показник, і у тебе показник. Ми ж маємо...
Так, зуб, ми не чистимо камні в зубах.
У нас вже який рік ми, ми не ходимо до стоматолога, не знімаємо камні, бо їх немає.
Так.
Я ж не бачу на зубах тих камнів. Нормальні, чисті зуби, тобто емаль чиста і спокійно, то тому що ми це все постійно використовуємо.
Так. До речі, хочу ще запитати, можливо, хтось із тих, хто нас дивляться, користується нашими зубними пастами, які у вас є відчуття, що вам найбільше подобається із тих паст, про які ми говоримо, можливо, якісь є результати, тому що ми обмінюємося інформацією на нашому такому такі зустрічі для того, щоб більше людям допомагати. Наша задача не продати. Повірте, у нас по Фейсбуку так точно ми не шукаємо клієнтів. Ми, наша задача давати людям інформацію, щоб вони знали, як використовувати наш продукт, тому що дуже наших багато партнерів, коли є нагода, передивляються ефіри, не всі є, мають змогу прийти в центр, прийти на школу, тому що ми проводимо школи в нашому офісі. Не всі мають можливості приїхати на е, такі семінари, які там ми проводимо, більше наша команда і наші спонсори проводять багато на таких ознайомлювальних навчальних школ, як правильно використовувати лікарські рослини, продукти для здоров'я нашого українського виробника. Тому наша задача вас інформувати, як ви можете собі допомогти. Це в першу чергу.
Шановні друзі, в першу чергу ви, ви отримуєте чудові результати і з зубчиками, з ротовою А саме головне, ви розкручуєте наш вітчизняний, нашу вітчизняну.
Та економлять вони більше грошей, тому що наші,
Так вони беруть зарубіжну хімію.
ну, хім, ну, може бути і натуральне, але вона дороге. Тобто середня вартість, наприклад, нашої продукції, ну от пасти, сто, сто п'ятдесят гривень, тобто сто вісімдесят, сто вісімнадцять, сто сорок шість, е, там сто там, вісімдесят і до двохсот, макс, немає навіть і двохсот.
По заводській ціні сто п'ятдесят гривень, да.
Тобто, ну, це вигідно, вигідно. Продовжуємо далі, давай. За гелевою тридцять дев'яту ми розповіли.
Дивіться, я за тридцять дев'яту сказав, так же само на рівні і йде е, гелєва зубна паста. Це для чутливих, для зубів, таких, знаєте, коли емаль тонесенька, і для е, того, якщо є запальні процеси емалі. Але
Тобто вона також призупиняє розвиток бактерій, навіть бувають ж і грибки в ротовій порожнині. Тому це теж важливо.
о, це саме головне не буває, а, як правило, є і бактерії.
Розмножуються бактерії,
Ти ж сказала, що ротова порожнина – це надзвичайно такий широ, ну такий кладязь.
і у кого є, да, у кого є неприємний запах з ротової порожнини, це якраз розмноження грибків.
Це як наслідок того, що бактерії себе вольготно почувають.
Да, можливо, є вже карієс в організмі, там в зубах. Треба терміново робити, тому що наша зубна, ну, ротова порожнина, зуби відповідають не тільки за ротову порожнину, за дуже багато органів. Я вам казала, порівняла з шлунково-кишковим трактом, а також і це носова пазуха, це гайморити і багато чого іншого.
Дві інші зубні пасти – це у нас антикарієс зубна паста і відбілююча. Це дійсно освіжуючи, відчищаючи, знімають оті всі, очищуючи, знімають оті, той емаль, і вони наскільки ефективно призупиняють карієс ротової порожнині.
Очищуючи, так. Усувають мікротріщинки, якщо є в організмі, саме в зубах мікротріщинки. Знімають і також кровоточивість ясен, і при різних запальних процесах, таких як ти говорив, пародонтоз, гінгівіт, там стоматит, якщо є, а він може бути з любого віку також.
Так. Всі захворювання зараз помолоділи, і тут це не секрет.
Інфекція, яка потрапляє. Угу. Да, от я бачу, пишуть, продукція перевірена роками, користуюсь пастою тридцять дев'ять трав і відбілюючи, камені знімає на сто відсотків, перевірено.
Люди,
Так, супер.
сонечко, люди стали їсти багато простих вуглеводів, печиво, цукерки, і, відповідно, ротова порожнина страждає від...
Страждає, да. Молоко перестали пити, молочко перестали, натурально, тільки там, там магазин на те, що є з порошка зроблено, а воно все дає наслідки.
Да. А воно все хімія, це ж, це ж не може бути, це ж не органіка.
Угу.
Тобто, якщо говорити за антикарієс, знову ж таки, в будь-якому віці ви можете використовувати, її небагато треба, вона має дуже приємний аромат, такий от, немає такої різкості, знаєте, як береш і відчуваєш, що хімічна паста. Це можна відчути, наприклад, хто часто подорожує і не має можливості взяти з собою пасту, і вам дають в готелі пасту. От слухайте, ну то не пасти, то, то повне лайно.
Тож, то взагалі то страшно. То, то...
Тобто ти береш хімію в ротову порожнину, і ти реально розумієш, що ну, є з чим порівняти. Тому у нас завжди з собою в дорозі.
Коли ви візьмете, почистите нашими зубними пастами ротову порожнину, зубчики, привести, доведете в порядок, а особливо це е, можна ще і після їжі зробити, прополоскати після їжі ротову порожнину. Вже можете не чистити, але прополоскати, але ще накапали ополіскувач, то сильний бактерицидний ефект, і ви підсилите дію любої, любої зубної пасти.
Угу.
Таким чином нормалізується мікрофлора, а це вже пролонгований кишеньковий варіант, ви собі в дорогу, да, да.
А потім що, освіжувач? В дорогу, в дорогу взяти, да?
О, так дійсно воно працює. Ви знаєте, о, я отримую моральне задоволення, що я це використовую кожен день, і я ж бачу по собі. Ти так само бачиш, діти, ми ж бачимо, як діти використовують.
Так, так. Так.
Скільки, он, дивися, наших партнерів ділиться враженням, вони підтверджують те, що воно, ці зубні пасти працюють.
Тетяна Федорівна пише, моєї племінниці здавна пародонтоз, і вона користувалася довгий час зубною пастою американської компанії. А, так, коли почала користуватися нашою, через кілька днів у неї
Через декілька днів, чуєте?
зараз так, стрибає. Так, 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 через кілька днів вже була задоволена результатом, ну да, там воно уходить далі.
Декілька вже, вже побачили.
А пам'ятаєш, як ти також придбав іноземну таку зубну пасту, і, і у нього дуже чутливі зуби, і він не міг ні яблука, нічого їсти, тому що почалась підвищена чутливість на всі кислоти. І він зрозумів, що тою пастою він погіршив стан емалі, і вона почала пропускати в себе от такі от, ну, от кислоти. Тобто і зразу, коли він перестав нею чистити тою зубною пастою, перейшов на іншу, відновилось нормально, він почав їсти. А то прямо аж зводило.
Так наші ж гелеві, вони убирають оці мікротріщинки, вони створюють такий ефект захисту.
Да, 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 да.
І, і знімають запалення, і убирають ці мікротріщинки. Тому так правильно, воно, ці зубні пасти так і працюють.
Ну і відбілюючи також ви розумієте, що основна її задача – це дбайливо очищувати емаль, тобто знімати оцей нальот, який утворюється на зубчиках. Тобто вона також має антисептичну дію, протизапальну, антибактеріальну, як всі зубні пасти. Я знаю, що у нас дуже багато людей, дівчат там використовували, там десь щось вискочило на обличчя зубною пастою, це відбілюючи раз, і йде швидке загоєння, тобто антисептична, антибактеріальна дія, загоїться та ділянка, де є висипання. Тобто, ну і знаєте, так само тридцять дев'ятий, вони як на шкіру, так і на слизову.
Так.
Тобто ви це безпечні трави, тобто рослинний світ, який закладений в зубних пастах. І от наша задача була вам донести інформацію, що ви використовували наші зубні пасти і знали, що поєднання раз, розуміти, що вони функціональні, багатофункціональні, що це дуже важливо для здоров'я в цілому. Ось, і вони приносять лише користь.
Я раніше використовував американське, німецьке, а я зараз використовую тільки вітчизняного виробника. І я задоволений, і я піднімаю вітчизняного виробника. А саме головне, що це, це якісніше, тому що я знаю з досвіду свого життєвого, що то американське чи німецьке, ні.
Маєш результат. А тим більше там які, ну, неважливо, неважливо де, важливіше, що воно якісне і важливо, що, що вони працюють.
Що вони працюють, вони працюють, так.
Да, що вони працюють.
Ну що, ми, мабуть, висвітлили.
Да, я думаю, що на сьогодні досить. За півгодинки ми встигли вам дати інформацію. Ось, сподіваюся, що було корисно.
Так.
<laughs> Якщо пишіть.
Всім вам бажаємо міцного здоров'я, свіжої е, е, ротової порожнини, свіжий подих і завжди будьте з нами.
Ротової порожнини. До зустрічі, друзі.
Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
До побачення.